Казка «Патрон і таємниця старого маяка». У маленькому приморському містечку, де хвилі моря лагідно цілують берег, стояв старий маяк. Він був свідком багатьох історій, але одна з них була особливою. І в центрі цієї історії був наш герой – пес Патрон. Одного вечора, коли маяк не засвітився і кораблі в морі опинилися в небезпеці, Патрон відчув, що йому потрібно діяти. Він побіг до маяка, де знайшов сторожа, який знепритомнів від виснаження. Патрон швидко забрав ключі, які впали з рук сторожа, і піднявся на саму вершину маяка. Він увімкнув світло, і маяк засяяв, вказуючи безпечний шлях кораблям. Коли сторож прийшов до тями, він побачив, що світло маяка горить, і зрозумів, що це заслуга Патрона. Він обійняв сміливого пса і сказав: «Ти не просто рятувальник, ти наш ангел-охоронець». Відтоді Патрон став честю і славою містечка. Його ім'я стало символом надії та мужності, а історія про ту ніч, коли він врятував кораблі, передавалася з покоління в покоління. Так Патрон продовжував свою благородну місію, даруючи надію та безпеку всім, хто потребував допомоги. Якщо тобі сподобалась казочка, став лайк і підписуйся на канал, щоб ніколи не пропускати нові цікаві історії.